Іра, ти в нас зробила на навчанні, на наставництві BrandUp п'ять нуль дуже ахіренні результати. І я хочу, щоб ти поділилася сьогодні, як це було, якісь підводні камені і твої відчуття стосовно цього результату. Яка у тебе ніша і з чим ти до мене прийшла на наставництво?
Я наставник для б'юті-майстрів, і я прийшла на навчання, щоб покращити ведення сторіс, покращити взагалі ведення інстаграму, в принципі. Я навіть не думала, що я зроблю такий ахіренний запуск, але я його зробила, це раз. І два, я перейшла трішечки в інше направлення. Тобто раніше я працювала з майстрами, які хочуть собі набрати клієнтів, які ще такі початківці в інстаграмі, але я розуміла, що це вже трішки не мій рівень, і я хочу перейти на рівень вище і м, працювати наставником саме з інструкторами, які хочуть запустити свій курс або масштабувати онлайн чи офлайн, допомагати саме б'юті-майстрам розвиватись в їхній сфері і ставати інструкторами.
Що, на твою думку, тобі заважало далі рости і масштабуватися, щоб, наскільки мені відомо, ти говорила, перші твої індивідуальні запуски були планка тридцять шість тисяч, так ти говорила? Чи скільки? Тридцять шість тисяч гривень. От що тобі заважало пробити цю планку, на твою думку?
Це я боялась оцієї групової роботи, і я, в принципі, не розуміла, як до неї перейти, щоб набрати собі групку, працювати менше, але мати кращі результати і з учнями, і мої теж були б кращі результати. Друге, що мені завжди потрібно в навчаннях, я йду саме за підтримкою. Тобто в мене вже є якась база інструментарію, не так йду як за інструментами, як за людиною і за підтримкою, за мотивацією в навчанні. І також класно тут спрацювала саме групова робота, тому що я дивилась на дівчат, які працювали, отримували класні результати, і це теж дуже мотивує.
Що, крім підтримки, тобі ще сподобалося на наставництві?
Мені, в принципі, сподобалось все, і головне, що тут була така покрокова структура, що ми вчили один, два, три, чотири, п'ять, воно все таким сніжним комом набиралося, і в голові вже вимальовувалася чітка схема роботи, як я маю працювати. І це не одноразове навчання, що я його пройшла і типу все, в мене далі не буде результату. Я розумію, що цими знаннями я можу користуватись ще на інший запуск і, до прикладу, не йти на інше навчання.
А ти не боялася, коли йшла до мене на наставництво, що будуть ті знання і ті інструменти, і та інформація, яку ти вже знаєш?
Ні, я не боялась, бо я завжди, коли приходжу на нове навчання, я стаю в позицію учня і беру те, що мені дають. І кожна людина, кожен експерт, він має свої інструменти. І ці інструменти він буде транслювати абсолютно по-різному і по-іншому. Тобто в кожного експерта ми можемо взяти частинку його досвіду, а не лише інструменти.
А опиши, будь ласка, наставництво трьома словами.
Для мене це найперше, це було дуже глибоко. Це були такі приклади, такі дрібні моменти, які на які мені в інших навчаннях зазвичай не звертали увагу. І того, що в мене був якийсь бекграунд вже раніше, мені не треба було цієї поверхностності, мені треба було саме глибину, і отут я її отримала.
Це класний ком'юніті, в якому ми спілкувалися і продовжуємо спілкуватися з багатьма дівчатами, і навіть призначили наступний суботній зум брендапівський. І це дуже класно, що ми знайшли тут однодумців, дехто навіть знайшов подружок і теж змінив своє життя, що дуже класно.
Угу.
І третє – це охрененні результати, яке воно дає.
Так яких же ж тобі результатів вдалося досягнути в процесі навчання?
Ахіренних результатів. Я там вже стрибала на випускному, всі вже це відео бачили. Я так само далі стрибаю внутрішньо. Я дуже щаслива і рада, тому що найбільший мій запуск – це був тридцять шість тисяч, це було декілька індивідуальників, учнів. І через те, що в мене була лише індивідуальна робота, мені не вистачало сил, часу, енергії на свій блог, свій контент, свій розвиток. Коли я зрозуміла це, що мені потрібно вже йти в масштаб, в групу, я прийшла до тебе, і ми зробили запуск на сто дев'яносто шість тисяч гривень.
Що зараз ти відчуваєш уже після наставництва? Яке в тебе відчуття?
Я дуже сильно повірила в себе, тому що раніше такого відчуття не було, бо я працювала, багато працювала, але це було нерівноцінно тому, скільки я заробляю. Тобто от цей запуск, який я зробила на таку суму в декілька разів більшу, ніж в мене взагалі були запуски, воно мені дало таку віру в себе, в те, що я можу, в те, що я знаю, і що я можу ділитися цими знаннями з іншими і допомагати іншим людям теж досягати класних результатів. Я зараз дуже змотивована, щаслива, така піднесена, що я це все зробила, що я це все можу і що я можу теж допомогти комусь своїми знаннями.
Та що ти можеш порекомендувати тим, хто ще тільки приймає рішення, чи йти на наставництво?
Я порекомендую тим, хто хоче, але боїться, боятись, але йти. Тому що можна боятися дуже довго і не отримувати взагалі ніяких результатів, бо ви боїтесь. А можна боятись, спробувати, зробити, навіть не на сто відсотків, бо на сто відсотків зробити нічого нереально, а зробити настільки, наскільки ви можете, і в декілька разів вже покращити свій результат.
Дуже вдячна, що ти вже десятий раз <laughs> поділилася своєю історією. Хочеться, щоб це було для нас з тобою і для тих, хто дивиться і сумнівається, щоб надихалася. Бо ми круті.
<laughs>